Наукове обґрунтування ефірно-проекційної моделі будови світу на основі логіки, експериментів, математичних співвідношень та спостережень, які не узгоджуються з класичною моделлю кулі. Ми не лише критикуємо, але й пропонуємо фізичну структуру, яку можна перевіряти, моделювати та верифікувати в експериментах. Геометрія горизонту показує, що на висоті до 12 кілометрів горизонт завжди на рівні очей, що суперечить класичній моделі кулі. Пілоти, оператори камер та очевидці фіксують його точно на рівні зору. Це узгоджується лише з плоскою моделлю. Світлові закономірності вказують на те, що ефірна середа діє як лінза, пояснюючи, чому світло згинається над горизонтом. Енергія ефіру рухається радіально, проявляючись у вигляді світла, тепла та ультрафіолету. У 1913 році експеримент Саньяка показав, що ефект інтерференції змінюється при обертанні платформи з джерелом світла. Це доводить, що світло залежить від руху середовища. Ефір існує як середовище передачі, ефір прив'язаний до Землі, а не до космосу. Це заперечує релятивістську інтерпретацію та підтримує концепцію нерухомої Землі у середовищі, що передає хвилю. Досліди Браделя і Майкельсона Морлі підтверджують, що Земля не рухається. Обидва досліди мали на меті зафіксувати рух Землі відносно ефіру. Брадель 15 км на годину знайдено, але пояснено передачею атмосфери бездоказово. Майкельсон Морлі – нульовий ефект, висновок. Земля не рухається в ефірі, або Земля нерухома, або ефір рухається з нею. В обох випадках немає підтвердження обертання кулі. Сонце та місяць рухаються по концентричних колах або спіралях над поверхнею Землі, фокусуючи ефірну енергію на певну область. Середній радіус траєкторії Сонця – 631 км, що збігається з радіусом кулі. Але висота над Землею розраховується через тригонометричне спостереження з кількох точок. При куті і відстані маємо. Спостереження з різних широт дають середнє значення висоти Сонця 400 800 5200 км, а діаметр світлової плями приблизно 50 км, що узгоджується з експериментами в Аризоні, Перу, Австралії. Місяць – аналогічний механізм, але його траєкторія частково відхилена і має інший цикл – приблизно 29,5 днів.
Полярне сяйво виникає внаслідок взаємодії ефірних хвиль з полем, а не через сонячний вітер. Ефірно-проекційна модель відновлює базову науку, яку було втрачено, і пояснює спостереження, що не вписуються в класичну астрономію.